Ще тільки мені їх не хватало тут. Досить великого розміру, палкою я його не піднімлю, тому... Вітаю, товариство! Слава Україні! Сьогодні в мене черговий стрітфішинг на річці, точніше на каналі. Річка Одра, притока Одри, такий канал. І сьогодні буду пробувати зловити тут абсолютно всю рибу. Чому абсолютно всю? Тому що залишилось години дві до потемніння, навіть менше, десь півтори години, і немає часу там видумувати щось, ходити там за щукою, за судаком. Тобто сьогодні буде така рибалка. Став на місце і пробую різні приманки, як і мікруху, так і там більші приманки, там три, чотири, п'ять дюймів. Ну і гляну, що з цього вийде. Надіюсь, що рибка буде, оскільки вже почались е, морози. Сьогодні в нас вже другий день морозів, вночі по мінус п'ять, вдень на нулі, плюс один. Це, в принципі, мало би рибку активізувати, бо до того рибка взагалі якби не клювала і не будемо довго балакати, йдемо ловити рибу, бо сонце зараз сяде, так і не половимо. Так, почну риболовлю з ось такої приманки, три дюйма, фіолет, такий, можна сказати, зимовий колір. Зимою риба любить фіолетові кольора. Джиголовка десять грам. Одразу видно, що дуже багато білої риби стоїть. Шнуром по ній приманкою б'ється. Може бути якась, до речі, баграна риба за бік підсісти на гачок. Так, ну поміняв приманочку на два дюйми, на три дюйми покльовок не було, але спробуємо зараз зловити окуня. От. Перша рибка. Перша рибка на сьогодні, невеликий окунь, одразу зменшився у вазі, щоб його зловити, і одразу сталася покльовка. чотири грама, Upstream Nano Fusion і ось такий невеликий окуньок пливе додому. Перша риба невелика, але руки засмерділи, ловимо далі в надії на хорошу рибу. Так, ну першу рибу я зловив, руки рибою засмердів. Тепер можна поставити якусь іншу приманочку на трошки більшу рибу. Ну, напевно, поставлю я Upstream Fusion два дюйми. Можливо, щучка якась клюне або більші окуньки. Ну і судачок, в принципі, тут тримається на цій точці. Так, ось вісім грам, двійничок. Думаю, рибка оцінить. Це ще й новий колір їхній.
Ох, гарна покльовка. В самих ногах. Ох, давить як гарно. Ну, це невеликий судачок. Ось такий невеликий судачок, два дюйми. Приманка на двійничку, класна чітка покльовка. Друга риба на сьогодні. Ну, в принципі, я і ловлю тільки десь півгодини, як досить непоганий початок, як для такої рибалки. Не будемо його мучити. Швиденько його відпустимо. По комплекту сьогодні в мене вудилище до шістнадцяти грам, довжиною два п'ятдесят вісім, катушка Shimano чотири тисячі, шнур одиничка, нуль чотири флюрик прив'язав. Чому нуль чотири? Тому що досить часто щука попадається. Звичайно, мене нуль чотири мало врятує, але все-таки якийсь шанс та й буде, що не зріже.
No i git.
Говорив з хлопцями і клюнув ось такий невеликий окуньок. Риба підсіла без покльовки. Ось це вже по-справжньому гарний, гарний окунь, такий, ну, грам триста п'ятдесят. Який окрас в нього взагалі дуже гарний. Знову ж таки, два дюйми приманка, вісім грам, двійник. Все, такого кабанчика відпускаємо. Класно він подарував виважування. Щодо місця ловлі, то тут де перехід з мілини на глибину, тобто зліва від мене десь два метри, і воно плавно переходить в шість метрів, досить таки великий спад і, так скажемо, трошки навіть закоряжений, трошки є тут зачепи. В принципі, якраз на такому перепаді риба і тримається.
Так, якщо покльовок довго не відбувається, це означає, що треба замінити приманку. Заміна приманки дуже часто приносить хороший результат. Це зима, риба пасивна. Ну і, напевно, поставимо якусь, може, й пасивну приманку. Ну що, рибу я знайшов, але пішов я з тих місць, оскільки там реально народу стільки, що просто там кожен один одного перекидають, і не люблю я таке. Рибка клює, але, так скажем, некомфортно ловити, бо люди трошки не розуміють, що, що ти стоїш ловиш, тебе перекидають то справа, то зліва. Ну, сказав би одне слово, але YouTube забанить. Тож, йду шукати зовсім інші місця, йду на одну судакову точку. Маю надію, що зараз на вечір ще залишилась година до потемніння. От, є рибка, але головою гарно трусить. Перейшов я на інше місце і одразу ось такі гарні окуні. Значить, нове місце, і на новому місці також є покльовка, рибка тут також присутня. Її тут не так багато, тут місце однозначно мілкіше, ніж попереднє, але риба стоїть, риба гарного розміру, вмовити її вдається на все тих ж два дюйми, вісім грам. Все, відпускаю, ловлю далі. Є. Цікаво, що це таке. Виглядає як на багрену рибу. Та, це є багрений підлящик. Ой, ще тільки мені їх не хватало тут. Досить великого розміру, палкою я його не піднімлю, тому прийдеться мені сюди спуститись за ним.
Ну такий десь кілограм, мабуть. Ну, пливи. Зимою взагалі дуже важливий пошук риби, бо не знати, де риба стане. Як правило, риба зараз тримається більше глибин, але потрібно пробувати різні місця. От сьогодні я був там, і там взагалі не глибина, там десь півтора-два метра орієнтовно, а тут шість. І тут, і там клює, але все-таки тут краще клює. Скоріше всього, все-таки прив'язка просто до білої риби. Тут все-таки білої риби більше, ніж на мілині. Ну що, прийшов я знов на це місце, де було досить багато покльовок з самого початку. От, ох, бачили, зразу риба була, <laughs> підвисла без покльовки. Так, думаю, на вечір варто змінити приманку ще на більшу. От фета поставимо. Правда, одинадцять грам, напевно, буде мало трошки для нього, але спробуємо. Спробую, можливо, і нормально буде тонути. В ідеалі би тут п'ятнадцять десь, але, на жаль, немає такої ваги зараз. От є підсіла риба на чотири дюйми. Я вже думав, залишусь без риби в кінці. Ось останні хвилини до потемніння, і я вже думав, залишусь без покльовки, але на чотири дюйма все-таки влупив ось такий зимовий кабанчик грам триста. Ну, орієнтовно триста в ньому. Без покльовки підсів, але бачите, зажував добре приманку. Не знаю, чи видно чи ні, бо вже так досить темно на вулиці. Напевно, це сьогодні остання риба. Ну, але не буду розчаровуватись, бо тому що декілька хвостів все-таки зловили.
Ну ось і підійшла моя рибалка до кінця, точніше двогодинна рибалка, це важко назвати рибалкою, це такий, так скажемо, стрітфішинг після роботи вийти, половити окуня. Окуні клювали, окуні непоганого розміру, ну їх, звичайно, було небагато, але розмір дійсно тішить. Судачків, на жаль, не було, був тільки один невеликий судачок, але морози тільки прийшли, це означає, що судак далі почне активізовуватися ще більше, бо до морозів він тут реально не клює, він тут починає клювати із настанням морозів, отож судаки ще будуть. А поки що є, то є. Отож всім дякую за перегляд, якщо не важко, підпишіться, поставте лайк, для мене це буде приємно і для розвитку каналу також буде це круто. Всім дякую за перегляд, побачимося у нових відео.